Good morning, children. Good morning, teacher is your answer. Ваша відповідь – Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Revision time. Час повторення. Let's repeat the home task. Давайте повторимо домашнє завдання. Буквосполучення FL або FL, якщо по буквах. Flag, flap, flat, flea, flop, flip, flock. Next slide. Наступний слайд. Звукосполучення Г, Л або буквосполучення GL. Glass, glad, glove, globe, gladly, glide. Open your books, please, page 86. Сторіночка 80, це 86, 6, page 86. Дивіться, угорі є питання. Я задаю питання. What are your favorite toys? What, які, are, є, your, ваші, favorite, улюблені, toys, іграшка. Ми дивимося на речення, яке внизу, і починаємо свою відповідь. My, мої, favorite, улюблені. Ось так дивіться, тут буде a, fay, vorite, to, це буде й, toys, тут буде звук с, читається як с, toys, і далі ось так, are, are. My favorite toys are. І називаємо 2-3 іграшки, яку ви пам'ятаєте. Давайте повторимо назви іграшок. Doll. Дуже схожа на назву кукли LOL, а це в нас д, д, doll, doll – лялька. House – це будинок. Doll's house – ляльковий будиночок. Doll's house. Далі слово поїзд. Train. Дуже схоже на трамвай. Train, train, поїзд. Або давайте я дзвінко вимовлю Т, Р, Е, Н, train. А Р ми оглушуємо і виходить train. Далі в українській мові ми говоримо робот, в англійській другий звук О читаємо як O, і виходить robot, robot.
Далі літачок. Plane, plane. Ми знаємо слово play – грати, plane, н в кінці звук. Літачок. Далі динозавр. Dinosaur. Ніби ми просимо дай мені динозавра. Dinosaur. Dinosaur. А м'яч буде ball, ball, м'яч. До речі, дивіться, слово боулінг, така гра, там є куля, якою збивають кеглі. Так от, боулінг і ball, м'яч схожі, правда? Ball, м'яч. Футбольний м'яч, до речі, мої хороші, називається football. Прямо цей м'яч футбольний, да, за призначенням розрізняючи, ще називається football, тобто foot – стопа, а ball – м'яч, м'яч, який б'ють стопою. Так, тепер ось тут ми з вами вчили, що це може називатися bricks, bricks, кубики, може називатися block, блок, тобто, ну, за формою, і ще може називатися Lego, як вам зручно, Lego. І останнє слово car, car, автомобіль. Пам'ятаєте, ми вчили, ворона їде за рулем і говорить к, к, car, к, к, car. Отже, ми з вами говоримо my favorite toys are і обираємо три. Наприклад, я б з задоволенням погралася doll, і, так, doll, doll's house, і в кінці між останніми двома словами треба поставити слово and. Воно перекладається як наше українське слово і. Е, Н, Д. Тобто я люблю ляльку, ляльковий будиночок і що я люблю? Я люблю, якщо чесно, грати в футбол. Обожнюю просто в футбол грати. My favorite toys are doll, doll's house and football, або просто ball. Якщо вам складно вимовити все речення, ми можемо скоротити до короткої відповіді I like, я люблю, і тоді назвати I like doll, doll's house and ball, and a ball. Так, переходимо до наступного завдання. What are your favorite clothes? Який ваш улюблений одяг? Відповідаємо наступним чином. My, далі, дивіться, Favorite, отут О, ось тут О, читаємо як О, clothes. Тут буде ось так. Оце все читається звуком Д, clothes, і остання з. My favorite clothes are, і перелічуємо 2, 3, 2-3 назви одягу. Я обожнюю сукні, спідниці і що ще? І, мабуть, джинси. Тому я скажу так. My favorite clothes are dress, jeans and skirt. Давайте ми з вами повторимо назви одягу. Це в нас dress, як драна сукня, ніби там дірка, dress. Футболка називається T-shirt. Ми з вами згадуємо, що T – це буква, а shirt – бо короткий рукав, тому T-shirt. Jeans, зрозуміло. Skirt, схоже на слово короткий, skirt, короткий. Sweater, схоже на светр. Одна шкарпетка sock, дві шкарпетки socks, socks. Так. Next slide. Наступний слайд and next task і наступне завдання. Тут написано Can you sing the days of the week song? Можеш you, ти або ви sing, проспівати the, цю days of the week, дні тижня, song, пісню. Тобто, чи можете ви проспівати пісню дні тижня? Нагадую вам пісеньку. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Так, наступний слайд, наступне завдання на повторення. What food are you... Just a minute. What food are healthy? Яка їжа є healthy, здоровою? Що ми робимо? У нас знизу є підказочка healthy. Дивіться, читаємо без цієї літери. Hel – це в нас звук С. TH читається як С. Healthy, Y читається як І. Healthy food, їжа are. Healthy food are, ми говоримо healthy food are і робимо перелік, 2-3 слова. Давайте повторимо. Nuts – горіхи, pasta – паста, локшина, meat – м'ясо, vegetables – овочі, fish – риба, fruit – фрукти, bread – хліб, butter – масло, tea – чай, milk – молоко, bananas – банани, apples – яблука, grapes – виноград, Cheese – сир, flakes – мюслі, juice – сік. Ця тема в нас була нещодавно. Ви молодці, гарно вчили слова, тому ми не зупиняємося на цьому слайді, продовжуємо. Тим паче, що там є підказочки. What food are unhealthy? Яка їжа є нездоровою? What food are unhealthy? Нездорова їжа, ось підказочка, дивіться, це в нас А. Unhealthy, це буде С, С і unhealthy food are. Нездорова їжа є unhealthy food are. І ви вчили наступні слова. Hamburger, hot dog, cola. Солодощі будуть sweets. Нема тут на малюночку sweets. І газованка буде soda. Так, ніби все. Отже, ми говоримо unhealthy food are і обираємо один із цих варіантів. Так, і тепер у нас з вами майже передостаннє завдання, майже останнє завдання. У нас pets, pets, домашні тварини. I have a, я маю a, одного або одну. Якщо у вас песика або котика два, замість артикля a ви називаєте ту кількість котиків, песиків, які ви маєте. Тобто цифрою one, ой, two, three, five і так далі. Тому ми з вами говоримо I have a, і потім додаємо одну або дві домашніх тваринки. Наприклад, I have a cat, або I have a dog. Якщо у вас і кіт, і собака, ви можете сказати I have a cat and і собаку. Якщо у вас, наприклад, є кіт, собака і hamster, хом'ячок, то ви кажете I have a cat, a dog, і між тоді собакою і хом'ячком ставимо слово and, тому що сполучник і ставиться перед двома останніми словами, того виходить a. I have a cat, a dog and a hamster, і хом'ячка.
Так. Давайте ще раз повторимо слова. Cat – кіт, dog – собака, parrot – папуга, hamster – sorry, через е, hamster. Hamster. То в школі неправильно завчила і досі знаю ж ніби, як правильно читати, читаю неправильно. Hamster – хом'ячок, guinea pig – морська свинка, rabbit – кролик, rat – пацюк, frog – жаба, fish – риба. Так, мої хороші, не помиляється той, хто не вчиться. Тому ми з вами вчимось, маємо право на помилку, нас ніхто не з'їсть за це. І останнє вже завдання – читання. Сьогодні ми з вами читаємо буквосполучення FR. По звукам це виходить звукосполучення fr, fr. Ось у нас є слово frog, frog, жаба. За матеріали ми з вами дуже вдячні каналу Apple Tree Channel. Посилання на канал я залишу в описі під відео. Чому залишу? Тому що я взяла лише малесеньку, малесеньку частину матеріалів, представлених у цьому відео. Скину вам в описі під відео посилання, там є плейлист. У цьому плейлисті ви можете прослухати голосні літери і завдання, всі голосні літери, завдання до них, всі буквосполучення та завдання до них, де є чудовий аудіосупровід, що допоможе вам сприймати на слух не лише мене і Владислава Станіславовича, а ще одного вчителя. Це дуже цінний досвід. І можете користуватися цими матеріалами на канікулах, щоб не забути вивчене. So, let's read. Отже, давайте читаємо. У нас сьогодні чотири слова і малесенький текст з поданим буквосполученням. Frog – жаба. Friday – це в нас п'ятниця. Дивіться, ми з вами літеру I, літеру, правильно, I, тут так і читаємо fry, D, І, і останню читаємо як Й, як у слові yogurt. Friday. Далі слово green, дві І, double E, подвоєння голосної літери І, ми читаємо як звук І. Не вийшло. Тому у нас виходить green. І ось це слово дуже цікаве. Значить, дивіться, у нас є два варіанти вимови. В американському варіанті вимови ми читаємо е, тобто, як бачимо, так і читаємо. Виходить на слово grass, трава. А є ще британський варіант, саме його ми вивчаємо, в ньому цей звук читається як А.
Ми з вами лишаємо звук А і виходить grass, grass, трава. У більшості піснях все ж таки використовується слово grass, трава. І малесенький текст. On Friday, в п'ятницю, the. Давайте я зміню колір, так буде зрозуміліше. On, у, Friday, п'ятницю, the, ці, frogs, жаби, like, люблять, to hop, стрибати, in the, в цій, green, зеленій, grass, траві. Якщо у вас буде така можливість, вчіться читати і перекладати кожне слово. Що це нам дає? По-перше, коли ви читаєте слова і перекладаєте у тексті, ви краще запам'ятовуєте переклад, тому що у вас спрацьовує візуальне зображення і логічна послідовність слів. Тому перекладати під час перекладу – це додаткові, я б вам так сказала, бонуси у вашу копілочку знань, у вашу скарбничку знань. Тому давайте ще разок. On Friday, у п'ятницю. Взагалі, on перекладається як слово на, тобто на п'ятниці. Але в українській мові ми літературно перекладемо у п'ятницю. Отже, on взагалі переклад на, але в цьому випадку перекладаємо у. У Friday – п'ятницю, артикль the можна не перекладати, просто сказати жабки. Але для того, щоб ви наступний раз не пропускали це слово під час побудови речення, все ж таки рекомендую дослівний переклад. The frogs – ці жаби, множина, like – люблять, to hop. Слово to вказує на те, що наступне слово – це дієслово, тобто відповідає на питання, що робити. Тому to hop – це два слова, які перекладаються словом стрибати, in тепер же в, перекладається в або у, the, цій, green, колір зеленій, grass, grass, траві. До речі, слово grass легко запам'ятати, якщо уявити, що трава грязна, грязь, брудна, да? Grass, grass – це трава. It's all for today. Lesson is over. Goodbye.